Пане Андрію, а як виглядає оце от ваше майже фінал в якихось часових або календарних проявах? Майже фінал – це коли? Скільки листків календаря?
Ну, давайте ми знову повертаємось до розмови про контрнаступ. В календарному плані не будемо говорити для того, щоб не давати те саме запрошення на український контрнаступ Шойгу і Герасимову. Але зрозуміло, що вільний світ чітку позицію сформував. Україна не відступає. Жодних цілей, які були артикульовані на початку так званої СВО, путінська Росія не досягнула. І це вже саме по собі є поразка. Тепер далі це треба зафіксувати і, звичайно, звільнити всі українські території, що обов'язково буде зроблено.
Мертвий Путін українську розвідку не влаштовує. Хочете живого, на лаву підсудних, красивого, як Москва у вогні. Логічно. Але, ну, знаєте, логічно, тому що для такої істоти зам'яко просто померти. Я не знаю, яке має бути покарання для Путіна, я для себе внутрішньо не визначила, бо все зам'яке. І, певно, він, як істота путіноїд, найбільше страждатиме від приниження, коли він буде в арестантській робі, і в нього плюватимуть і пальцями тикатимуть. Але як його виманити, викурити і виловити? Коли ви кажете, що хочете його доставити під лікті, під білі рученьки в Гаагу, то, певно, розраховуєте, що хтось дуже близький до тіла допоможе це тіло із'ять і доставить, транспортувати. То скільки їх, тих, хто готовий допомогти навколо того тіла?
Ну, насправді, звичайно, краще живий Путін в Гаазі, тому що часто, зокрема, зараз використовується термін «колективний Путін». І суд над Путіним, безумовно, буде судом над всім рашизмом, всім путінізмом, і, зокрема, над тією колективною спільнотою, яка мешкає сьогодні на території РФ, яка в масі своїй підтримує вбивство українців, підтримує війну РФ проти України досі. І суд над цим тілом, якби людиною його не можна назвати, буде, звичайно, уособленням і символом для них всіх. Хоча, ну, якби на крайній і на худий кінець інший варіант теж підійде, але краще так. Це в інтересах вільного світу і в інтересах України як демократичної держави. Хто в цьому допоможе? Ну, безумовно, це буде комплексна робота українських сил безпеки і оборони, але, безумовно, без допомоги всередині режиму Путіна не обійдеться, і робота над цим ведеться.
Мосад вас консультує зараз? Чи ви вже консультуєте Мосад?
Відбувається активний обмін інформаційний між Україною і нашими партнерами багатьох країн, у багатьох сферах. Безумовно, якщо ми говоримо про розвідспільноту, то в безпековій сфері така взаємодія також відбувається.
А німці і ветерани Штазі, вони ж ох, як добре знають російські методи.
Я думаю, що українські ветерани тут точно не пасуть задніх. І насправді Україна вже знаходиться, і Головне управління розвідки, і розвідспільнота в цілому в тій ситуації, коли абсолютно справедливо ми можемо консультувати наших партнерів і друзів. І це не бахвальство, це просто життя змусило, тому що саме в Україні сьогодні і проти України відбувається найбільша агресія часів Другої світової війни в Європі, найбільш масштабний військовий конфлікт з усіма силами і засобами, які застосовуються проти нашої держави, з усім інструментарієм гібридної війни. І, безумовно, ніхто з таким досвідом, з таким масштабами агресії не стикався. Тому так, у нас цього досвіду зараз найбільше.